То комплексна програма, вона була, як ви вже прочитали, напевне, затверджена постановою Кабінету міністрів, і це програма, котра працювала 10 років. Мета програми була, як написано тут, але популярно кажучи, на той момент, більшість з вас, молодих людей, може і не пам'ятає, у Львові була така ситуація, що завдяки багатьом, через багато причин, які на той момент були, і передовсім через невдалу спробу будівництва метрополітену, змінилися гідрогеологічні умови і в центрі міста просто дуже багато будинків було в аварійному стані, також через те, що дуже багато років не проводилися необхідні ремонти. І настав такий момент, що будинки просто почали їх окремі частини і самі будинки падати. Ви знаєте, тоді було і на площі Міцкевича, і на вулиці Шевській, тобто люди почали жити в будинках майже аварійних. Треба було відселяти цих людей, і, звичайно, що місто не мало коштів на реалізацію такої програми. Тому була написана така комплексна програма, щоб можна було залучити. Передовсім друга причина її написання – гроші держави. Попрошу наступний слайд. Так. І основні завдання програми, які були, це проведення наукових досліджень з виявлення причин, звичайно, руйнування історичної забудови та моніторингу міського середовища. На виконання цього пункту було проведено такі роботи: інженерно-геологічні дослідження ґрунтів в історичній частині міста, геофізичні дослідження впливу вібрацій від руху транспорту, створена система моніторингу геологічного середовища. Так, ці всі пункти були виконані, дослідження були проведені, але висновки та рекомендації на той момент були відсутні, тобто їх не було узагальнено. Попрошу наступний. Друге, це було завдання забезпечення безперервного містобудівного архітектурного проєктування. Звичайно, щоб виконувати роботи, треба мати проєктну документацію. Через те, що фінансування як з міського бюджету, але в більшості з державного бюджету не надходило регулярно, то таке безперервне проєктування не було забезпечене. І тому у 2007 році при виділенні вже з державного бюджету раптово великої суми на святкування річниці створення Львова, то не було тоді достатньо проєктної документації, і тому не завжди були ті роботи виконані так, як треба. Попрошу наступний. Третя ціль була ліквідація аварійного стану історичної забудови, інженерних мереж, окремих конструктивних та архітектурно-художніх елементів будівель і споруд, забезпечення комплексного виконання реставраційних та ремонтних робіт. Ну, як я вже казала, що тут ми збереження культурної спадщини залежить від таких банальних речей, як існування каналізаційного колектора, і тоді при впорядкуванні вулиць та заміні трамвайних колій було проведено багато замінено колекторів, але все-таки не було системного характеру роботи. Роботи носили вибірковий характер і таке щось, як комплексна реставрація, в даному випадку стосувалося тільки окремих будинків. Наступний.
Ну і загальне це таке покращення екологічних, санітарних, протипожежних умов функціонування історичної частини міста та створення умов безпечної життєдіяльності населення. Тобто дійсно на той момент безпечна життєдіяльність була важлива. Ну, і закрито було рух транспорту на площі Ринок, як донині ми бачимо, що ця територія вже є вільна від транспорту, і переведення трамваю на безшумні подушки покращило, звичайно, ситуацію щодо вібрацій, щодо шуму. То ми бачимо, як фінансування надходило. Тут чітко видно фінансування з державного бюджету. Дуже часто фінансування з міського бюджету перевищувало кошти, які надходили з державного бюджету. І оці три скачки, котрі там чітко видно, то один раз у 2000 році було, в 2001 році було тоді, коли управління з надзвичайних ситуацій просто підняло шум, що будинки падають, люди гинуть. І другий раз, коли це було до 750-ліття Львова, це вже було незалежно від існування комплексної програми, такі гроші надійшли з державного бюджету, і тоді було проведено ряд робіт. Ну, це є фінансування по напрямках. Бачимо, наскільки малі гроші були на науково-дослідні роботи, трошки більше на проєктні роботи, на відселення з аварійних будинків значна частина, і на виведення з аварійного стану будинків було найбільше коштів використано. Ну, тут, напевне, вам це не буде зовсім цікаво, але в останній графі подано, який відсоток від суми, закладеної в програмі, було насправді використано на кожну галузь. Наступний. Так, по науково-дослідних роботах всього 7,3% було використано з бюджету, з планованих коштів. На інвентаризацію дуже мала частина, на проєктні роботи незначна частина, на виведення об'єктів з аварійного стану, звичайно, було майже 86%. Прошу наступний. Деякі кошти були, звичайно, на природоохоронні заходи щодо збереження ландшафтної архітектури і на експертизу, це вже необхідні, які треба проводити. Наступне. Організаційно-правове забезпечення та здійснення контролю за реалізацією заходів програми. Про це можна багато говорити. Було прийнято кілька рішень, які працюють дотепер на рівні міської ради. Ці рішення були, однак не було прийнято жодних рішень на рівні держави. Прошу наступне. Ну і аналіз результатів програми. Пункт перший, бо саме пункт перший звучав так в програмі, що треба було отримати ґрунтовну археологічну та історико-архітектурну інформацію, а також відомості про інженерно-геологічні та гідрологічні умови в центральній частині міста, стан інженерної транспортної інфраструктури, екологічної ситуації, перелік і технічний стан будівель. Ну, щоб підсумувати цей пункт, треба сказати, що воно виконано, звичайно, в частині одержання даних таких. Проаналізовано і опрацьовано археологічну карту міста, відслідковано технічний стан будинку. Так що частково цей пункт виконаний.
Другий пункт – усунути негативні містобудівні, техногенні та екологічні фактори, що сприяють руйнуванню будівель. Ну, як на цій фотографії показано, звичайно, то, що було замінено колії, ми вже забули, наскільки вона впливала все-таки на стан наших будинків. Завдяки тому просто ці вібраційні процеси були зупинені і будинки просто перестали руйнуватися в центральній частині міста. Але також можна сказати, що цей пункт виконаний частково. Пункт третій – зберегти унікальне історико-архітектурне середовище, одночасно створенням сучасної міської інфраструктури. Виконано частково, тому що унікальне історико-архітектурне середовище, як говорити так просто і банально, воно збережене, але не всі об'єкти відреставровані, також не відреставровано так, як було в програмі записано. Окремі елементи, не було комплексного підходу, і тільки кілька споруд дійсно комплексно було відреставровано в рамках програми. І четвертий пункт – активізувати розвиток туризму, а в тому числі міжнародного, як одного з основних джерел залучення інвестицій в економіку регіону. Звичайно, коли діяла програма, в той час Львів став ансамбль історичного центру внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО, і цей факт, напевне, незалежно від дії тої комплексної програми, був тим, котрий все-таки сприяв розвитку туризму, так як про Львів інформація з'явилася в багатьох путівниках світу, і це потягнуло туристів до Львова. Ну і, напевне, також інші також види культурних розваг приваблювали туристів до Львова, але туристів стало більше. Чи це почало приносити прибуток? Звичайно, так, але очевидно, що цей прибуток не йде конкретно на збереження культурної спадщини Львова. І попрошу другий. Це щодо комплексної програми. Друга в мене зовсім коротенька інформація, бо після того, як завершилася ця комплексна програма, місто, не стільки місто, а все-таки як держава, <clears throat> хоч особливо Міністерство регіонального розвитку і будівництва, котре є головним розпорядником коштів на охорону культурної спадщини, на проведення реставраційних робіт, запропонувало розробити нову комплексну програму, так вони це і називали. Ми неодноразово говорили, що стара комплексна програма була виконана тільки на 2/3 і профінансована на 2/3, можливо, треба підійти до цього інакше, але все-таки ми таку програму розробили. Це державна програма регенерації та реставрації історичної забудови Львова. Тобто на даний момент вже змінені акценти, звичайно, вже ми не маємо аварійних будинків в центрі Львова, котрі от-от заваляться, що треба відселяти мешканців. Тому трошки змінилася і мета програми. Це регенерація, ревіталізація історичного середовища, захист, консервація та реставрація об'єктів нерухомої культурної спадщини, реставрація, консервація та догляд за мистецьким декором пам'яток архітектури та історичної забудови окремих елементів.